В ефірі радіостанції «Голос чогось там» свіжий випуск новин. Найсвіжіші новини, які ми самі ледь розуміємо. Політика. Кажуть, що вчора на важливій міжнародній зустрічі лідери якихось країн про щось довго говорили. Люди кажуть, що піднімали дуже важливе питання. Яке саме, невідомо, бо наш кореспондент слухав краєм вуха і більше був зосереджений на булочці з маком. Офіційних заяв поки немає, але наша сусідка пані Галя каже, що щось таки підписали. Економіка. Відбулося щось важливе на ринку. Тьотя Зіна, яка торгує насінням, повідомила, що курс долара або зріс, або впав. Точніше сказати важко, бо вона одночасно лаялася на голубів, що вкрали в неї шматок хліба. Очікуємо підтвердження або спростування від якогось експерта, якщо знайдемо такого, що погодиться щось пояснити. Погода. Сьогодні буде якась погода, сонце або дощ, залежить від того, в якому ви регіоні. Пан Василь з місцевого ринку каже, що тиск буде то підвищений, то знижений, а вітер десь буде дути, але не всюди. Одягайтеся відповідно до інтуїції. О, я ж хотів сказати, щось дуже важливе про погоду. Прям критично важливе. Мені про це говорив сусід, чи то його собака, чи це взагалі мені наснилося. Ладно, якщо що, беріть із собою парасолю, або не беріть, якось розберетеся. Спорт. Вчора відбувся матч між двома командами, одна з яких виграла. Очевидно, що програла інша. Хтось із гравців точно забив гол, можливо, навіть не один. Наш кореспондент збирався подивитися гру, але заснув у першому таймі, тому більш детально розповісти не може. Культура. Десь відбулася прем'єра фільму або вистави, і кажуть, що було дуже цікаво. Хоча тітка Люба, яка бачила афішу, вважає, що нічого нового, все те саме, що й завжди. Але люди пішли, то, мабуть, щось у тому є. Місцеві новини. У дворі на вулиці Центральній сьогодні виявлено таємничу калюжу. Калюжа велика, але її походження невідоме. Всі підозрюють, що десь прорвало трубу, але сантехнік Петро каже, що нічого не прорвало, а потім додав «ну хіба що», і більше нічого не пояснив. Це були найактуальніші новини. Наостанок, наш слухач пан Олег просив передати, що хтось загубив телефон у трамваї. Телефон чорний або темно-сірий, можливо, з тріщиною або без. Якщо знайшли, передзвоніть йому на той самий телефон. Ну, коротше, якось зв'яжіться. Залишайтеся з нами, бо наступний випуск новин буде ще точнішим. Або ні.